А ви де?
Це було жорстко. Я типа тільки що в повітрі зняв зі снайпи.
Ого.
Маємо топ один брати. Чекай, я вже позабував, де тут колодці.
Е, Обчазік.
Я на комплект.
Та яка снайпа?
Дай метку на цей, на комплект.
Ще. Може на комплект.
Е, Селфі купи, я тобі скину бабки. На.
Кого купити?
Мілана, селф, селф собі купи.
А ти де?
Так вон я кинув. Чи він забрав що? Та ти що, ти нічого не будеш мати.
Я тебе не флешку заберу. Ви, ви, флеш.
Та диви, нема грошей.
У мене є авіаудар. Як його перекинути? А, шутку.
Ніяк не перекинеш. Візьми мішень. Може, я попробую налутати бабки.
Ще чекай, мені треба ще до неї дійти.
Йо, мату, йо, я не той комплект, Мілана, взяв. Ну я тобі куплю цю АР-ку. А собі снайпу візьму.
А, я знайшла ікс ем чотири, це що?
Я тобі свою дам.
Чекай, я беру контакт.
Та диви, він без ХП втік, йо-майо, яка лука. Та треба пушити їх, Мілана, там бот лобі.
Де? Почекай. Там з вікна тобі насипають. Я дала їм. А, ні, не можу авіа дати! О боже.
Та це лохи, їх треба пушити.
Я вже здохла. На криші двоє.
А, зона йде, зона йде, будуть спригувати.
Троє. А, блін. Ай-яй-яй, зад, зад.
Без ХП ваншот.
Отут я стріляю.
Хорош, хорош.
Та тут, а отут, вот.